Росіяни почали відводити свої підрозділи від лінії розмежування на сході України. Як повідомляє інформаційний спротив, на своїх позиціях залишаються переважно загони місцевих бойовиків. Щоправда, цей відхід не стосується стратегічних позицій на лінії Первомайськ-Лисичанськ і в районі Донецька та Новоазовська. На ділянці Бахмутської траси вже зосереджено шістсот бойовиків, а також танковий підрозділ до семи танків, артилерію та близько двадцяти п'яти броньованих бойових машин. Бойовики у цьому районі обстрілюють позиції українських військ зі стрілецької зброї та мінометів. За добу загиблих та поранених українських вояків немає.
В середовищі терористів серед польових командирів підрозділів так званої Д Н Р посилюється невдоволення діями Захарченка, який, на їхню думку, одноосібно розпоряджається російськими коштами. За даними розвідки, з середини серпня зарплата рядовому складу усіх так званих добровольчих батальйонів терористів не виплачується.